Дивовижно красива багаторічна рослина енотера. Саме перед вами зараз енотера з білими квітами. Дуже полюбляє сонечко і тому невибаглива. Підходить для неї будь-який ґрунт. А ця з варієгатним листям і яскраво жовтими квітами. Дуже гарний медонос, така яскрава в квітничку. І звичайна енотера, зелене листя, якої квіти розпускаються лише на один день та в сонячну погоду. Ось така краса у мене в саду.